Новим гостем студії став наш колега, актор кіностудії «Фастів Фільм» Роман Роман. Тим, хто слідкує за прем'єрами кіностудії, знають Романа за фільмами «Сузір'я єдинорога», «Обереги», «Янголи сплять», в яких він зіграв головні ролі.
Також його можна побачити у фільмах «Книжковий детектив», «Вероніка йде на постійне місце проживання» та «Час кульбаби». А в здобутку у цього актора аж 5 дипломів усіх ступенів та гран-прі.
Можливо, тому Роман розмірковує вступати до театрального вишу, але мало хто знає, що на другому році акторства він хотів припинити роботу на кіностудії. Чому? Зараз дізнаємось.
Доброго дня.
Добро.
Привіт, Рома. У 2018 році на громадській кіностудії «Фастів Фільм» відбувся перший відбір акторів. Чому ви вирішили взяти участь?
Мені запропонували, я вирішив спробувати щось нове, тому що на той час я не займався нічим, окрім школи, і мені здалося це цікавим, тому я прийшов сюди.
Може, на хокей підеш? Чи на плавання?
Вже за рік ти залишив зйомки. Чому?
Хотів залишити.
Вже за рік ти вирішив залишити зйомки. А чому?
Мабуть, тому що у мене не було головних ролей, я не міг розкрити себе якось. Але після зйомок у фільмі «Сузір'я єдинорога» я прийняв рішення залишитись тут і займаюся цим уже 5 років.
Людина на 70% складається з води.
А це тут до чого?
Якщо у неї нема мрії, вона просто вертикальна калюжа.
Розкажи, що тобі найбільше сподобалося зі знімальних майданчиків та із фільму? З фільмів, <laughs> в яких фільмах?
Чому ти смієшся, друже?
Візка.
Розкажи, що тобі найбільше сподобалося зі знімальних майданчиків та в яких фільмах?
Найбільше сподобалось мені наснага і зусилля моїх колег, тому що коли в них щось не виходить, вони не можуть щось записати, вони завжди знаходять у собі сили йти далі і роблять все добре, тому наші фільми займають призові місця на міжнародних конкурсах і так далі.
Тут. Єдиноріг.
Може, корова?
Вся худоба трималась на бійні. А єдинорога тут прикопали. Тіло у нього було біле, голова червона та сині очі.
Найбільше запам'яталось те, як ми справляємось з нашими труднощами. Наприклад, тоді, коли ми знімали фільм «Сузір'я Єдинорога», я постійно не міг поставити велосипеди до стіни. Мене знімали дві камери, але велосипед постійно падав, постійно щось шуміло, були якісь шуми посторонні через пакет з молоком, наприклад. І ми записували це багато дублів.
Ходімо.
Куди?
Чого тупо сидіти? Пішли, покажу дещо.
Нікуди я з тобою не піду.
Пішли, пішли, не пожалкуєш.
Ти день, я ніч, нам не зустрітись більше. Ти будеш тікати геть, я ж буду плакать більше. Заквітне травень в голові на ніч. Нам не повернутись більше, і ти йдеш, ідеш.
Колишня місцева скотобійня.
У-у-у, не повернутись більше. У-у-у, не повернутись більше. У-у-у, не повернутись більше. У-у-у, не повернутись більше.
Ти розмірковував про навчання в якомусь театральному закладі?
Так, розмірковував і все ще хочу вступити до нього. З історії вчили з 1917 по 21 роки тривала радянсько-українська війна. Більшовики перемогли. І до 30-го року вбивали нескорених, що боролись за незалежність України.
У тебе є улюблені фільми, може, актори, режисери?
Так, є. Улюблені фільми – це фільми Марвел. Найулюбленіший мій актор – це Кріс Еванс. Режисери – навіть не знаю.
В які ти ролі хотів би ще собі взяти? Які ролі ви ще хотіли б Рома, а які ролі ти хотів би ще зіграти?
Я хотів би зіграти багато, багато ролей, в принципі. Головні, другорядні. Хотів би зіграти роль якогось головного злодія. Мені просто подобаються ці ролі, я не знаю. Жанри, наприклад, якісь фентезі, трилери і тому подібне. Тому що ролі у злодіїв, вони більш емоційні, у них Там розкривають персонажів.
Після того, як ти почав зніматись в кіно, ти став якось по-іншому дивитись на фільми?
Я почав помічати всякі деталі, тобто, наприклад, там десь мікрофон висить, там десь склейка неправильна. Тобто я почав помічати якісь деталі, які не видно звичайному чоловіку. Наприклад, в фільмі «Янголи сплять», в якому я зіграв одну з головних ролей, ми знімали його близько 1,5 року, і можна було побачити, що я став більше за свою партнершу, я став доросліше.
Даша.
Рома.
А як ти готуєшся до ролі?
Вдома я вчу текст перед дзеркалом, щоб бачити свої емоції, як мені рекомендував наш режисер. Я перечитую це перед дзеркалом. Іноді моя мама чи сестра перевіряє, як я добре знаю слова, оцінює, як я граю, наприклад, як я відіграю емоції.
А тепер треба повірити.
В нього?
І в себе.
А якими були твої почуття, коли ти отримав гран-прі?
Я був дуже схвильований, в мене просто вилітало серце з груді. Ми не те, що взяли перше місце, ми взяли гран-прі, що є, як на мене, краще. Ми відсвяткували це, можна сказати, з моєю сім'єю і з моїми колегами теж.
Твої побажання глядачам?
Скорішого закінчення війни, щоб ми перемогли, жили під мирним небом, щоб у всіх все було добре.
Дивись. Єдиноріг – це сузір'я, через яке пролягає лінія небесного екватора.
Якби люди частіше дивились на зоряне небо, кожний з них згадував свою дитячу мрію, і замість порожнечі в них народжувалась надія.